Мої красунечки, дуже оригінальна пара сережок нас очікує споглядання, милування ними. І ви знаєте, у мене асоціативно відразу прийшло в голову, що ця пара сережок – це така, знаєте, наш національний символ український, це віночок. Правда, ось подивіться, маємо такий круг навколо ем, ем, імітація різних камінчиків. Тут ми бачимо, бачите, ось такий гарненький рожевий камінчик, так, зелененький, фіолетовий. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що дійсно схоже на ось такий е, наш український віночок. Так, ось коли гадання, коли дівчата кидали цей віночок, і дійсно виглядає це все дуже красиво, незвичайно, так, і е, я б сказала, самобутньо, самобутньо. Е, зверну вашу... П'ять? Їх всього п'ять, пан Олекса, чого? А, а що ж так мало, дівчата? Слухайте, ну це колекція, дійсно, я так розумію, що ми забрали е, все, що лишилося. Тобто ця пара, дійсно, їх дуже мало. Подивіться, як наскільки красиво виглядають, акуратно наскільки виглядають. Причому бачимо з вами е, майже три з половиною грами, так, більше трьох грамів, три і дванадцять срібла. Е, тут в даному випадку ось такі гвіздки. Так, довжина швензи, тобто ось, власне, цієї основи, яка залазить в вушко е, більше, ніж сантиметр, один на один. І ось такі акуратні, ніби камінчики, е, закрепи для сережечок. Е, зверніть увагу, наскільки красиво і оригінально вони виглядають, наскільки вони сяють. тисяча двісті їх вартість а, спеціальна, так, але на нашому ефірі буде розпродаж, я нагадую, срібла, і тому їх вартість в кінечному результаті буде просто приголомшливою. Я вам обіцяю, мої хороші, поки приміряю. Зараз можете помилуватися крупно, крупно подивитися на цю красу. І я вже приміряла і хочу себе бачити, тому що е, дійсно такі сережки виглядають надзвичайно елітно. Всього п'ять пар, дівчата, всього... Пан Олекса, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень за пару сережок. Найдоступніша нині пара, але, як на мене, найоригінальніша. Нар-, найоригінальніша. Ось такі ніби віночки, так, які дівчата пускали по воді, гадаючи на хлопця зелененьким, розовеньким, фіолетовим, білим камінчиками. Дуже красиво, дуже елегантно. І це повсякденні сережечки будуть вас супроводжувати кожен день, але три пари є Сережок. Всього три пари, мої хороші. Ну що ж, це такий, знаєте, лот експрес, лот для тих, хто встигнув, лот для тих, хто не розгубився і встиг набрати наш телефонний номер і назвати код К вісімсот тридцять і придбати цю пару сережок за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Дівчата, це просто неймовірна краса. Дуже елітно виглядають, дуже акуратно. На дитячих вушках будуть дуже ніжно сидіти, на жінці більш дорослій буде дуже елегантно, ніжно, тендітно виглядати. Дівчата, дуже раджу вам зараз зателефонувати і встигнути забрати, я б сказала, навіть не просто забрати, а вихопити цю прикрасу, вихопити, тому що таке, знаєте, дуже приємне поповнення своєї ювелірної шкатулочки, як на мене, такої надзвичайної елітної краси. Боже, як гарно! М-м-м. Ну, я, я, до речі, якщо залишиться хоч одна пара, тому що навіть, мені здається, навіть вже на, для наших записів не залишається, так от, якщо залишиться одна пара, я собі беру їх. Мені вони дуже подобаються. Ви знаєте, я, ну, і тип зовнішності, і звичка, я частіше ношу золото. Але бувають такі срібні вироби, які просто, знаєте, ну не можете втриматися від того, щоб не, не придбати. У мене є і срібні вироби, і я б хотіла поповнити свою колекцію саме ось такими сережками-гвістками, з камінчиками, бачите, з такими гарненькими, які уособлюють нашу, наші українські традиції, тому що тут, ну, явно, явно видно такі два такі дівчачі віночки з квітами, правда? Ось такі квіточки різного кольору камінчики. Але мені кажуть, що треба крокувати далі, адже мої красунечки, дві пари тільки залишаються цих сережок під кодом К вісімсот тридцять. Я нагадаю, що це срібло родійоване, тобто покрито родієм, так, і воно буде так блищати і виблискувати. А ми крокуємо далі до наших наступних пропозицій. Залишайтесь разом з нами.